5 грудня відзначається Міжнародний день волонтера.
В Україні та в усьому світі цього дня згадують людей, які добровільно та безоплатно працюють там, де потрібна їх допомога. У дитячих притулках, стаціонарах лікарень та пунктах вакцинації, на масових просвітницько-профілактичних заходах.
Волонтерство в Україні було розвинено завжди. А після 24 лютого 2022 року воно стало ще потужнішим. В Україні стихійно організувався потужний волонтерський рух допомоги українським військовим та цивільним, що страждають від війни.
Ми бачимо, що українці не змирилися, не зламалися, не скорилися. Вони стали тільки більш об'єднаними однією ідеєю – бути вільними у вільній країні і зробити її найкращою.
Студенти Харківського національного медичного університету під час цих страшних випробувань теж показали і продовжують показувати себе із кращих боків.
Вони кращі медики, які оперують під вибухами, організовують пункти допомоги будь-де, навіть у метро, лікують за відсутності електроенергії. Вони кращі волонтери, які евакуюють людей з гарячих точок України, надають гуманітарну допомогу, збирають кошти нужденним.
Чому ж вони кращі? Тому що медик – це волонтер за покликом серця.
Тож медик – це не просто розумна людина, яка лікує людей. Це волонтер у душі, який безкорисливо прагне допомогти словом, розумом, знаннями та діями усім навколо, хто цього потребує.
Медики – це ті люди, які йдуть працювати за покликом серця і роблять це з власної волі, керуючись принципами і цінностями.
Звісно, до нашої альма-матер вступають саме такі люди, які мають цю жилку добра та відданості у крові, а вже надалі з них формуються та відточуються справжні лікарі.
Від усього студентського самоврядування ХНМУ хочемо подякувати всім вам за вашу працю, відданість справі та гаряче серце. Дякуємо вам. Все буде Україна!